З початком опалювального періоду у міському управлінні праці та соціального захисту населення побільшало роботи. Громадяни йдуть, щоб поцікавитися, чому у декого є субсидія, а у іншого ні. Фахівці повідомляють, це сталося через завершення строку призначення субсидій минулого місяця. В кінці октября ми зробили пірашут діючим субсидіям в зв'язку з початком отопітельного періоду. Це більше 27 сім тисяч. У многих возник вопрос, почему у меня субсидия была, а теперь в октябре ее не стало. Информационные листы люди получили о платежах и начисленной субсидии, и у многих субсидия вот в сентябре была, а в октябре ее не стало. Это значит, что у этих людей просто субсидия закончилась в сентябре. Люди к нам не обращаются. Вот с октября месяца нам надо продлить без обращения более трех тысяч заявлений. Поэтому ожидайте не спешите, не торопитесь, так как отопительный сезон начался с 17 октября. Получив тарифы, мы сделали перед действующих субсидій. А продлить на новий період ми продление сейчас в ноябре. Фахівці відмічають випадки, коли громадяни сподіваються на постійну субсидію. Хоча насправді у неї є строк дії, і це один рік. У всіх виникає питання, у мене автоматично субсидія має бути. все Ні, субсидія має свій період. период – это 12 месяцев. Поэтому у людей она, она заканчивается, и на новый период, уже без обращения граждан, мы собираем, Управление соцзащиты собирает сами информацию, то есть о доходах, о платежах, это пенсионный фонд, что нам дают, размеры пенсий фонд социального страхования, платежи нам дают все обонотделы, І доходи із налогової. Поки ця інформація не буде зібрана, розчет і продління субсидій не буде здійснить. Довідки про дохід беруться за минулий рік. Якщо громадянин не мав офіційного прибутку, в його декларації нараховується подвійна, мінімальна заробітна плата. Норма закону з мая 2016 року. При розрахунку, якщо у чоловіка відсутні доходи в 2015 році, Налоговая сумма никакую нам не дает. То в доход берутся две минимальные заработные платы, установленные на 1 января 2016 года. То есть это 1378 а в двукратном размере это будет 2756. То есть, за год мы берем этому человеку более 33 тысяч. Поэтому, возможно на літо у этих людей субсидия не получается, а тільки в отопительный період. Хоча субсидія подовжується автоматично, є випадки, коли громадяни все ж мають прийти до управління соцзахисту з новою заявою. Це зокрема зміни у складі сім'ї, персональних даних та інші. совершил покупку более 50 тысяч, приобрел автомобиль, квартиру, ну, любые, любые расходы более 50 тысяч, человек обязан сообщить и подать новое заявление. Если люди, ну, тот, тот же перерасчет по пенсии обязан, если хочет, чтобы ему было пересчитано, без обращения граждан мы перерасчет не делаем. Какой-то вот тот же пенсионер, который вышел, На пенсію он об'язан подати. Если у чоловіка змінились какіта персональні дані є. вот люди, які то ли фамилию, фамілію, ли паспортные дані, паспорт изменил, они должны прийти в управління судзащити і сообщить. правильність персональних даних. Це найголовніше, і при першому зверненні до управління наголошують працівники соцзахисту. Також нагадують про сплату обов'язкового платежу за наявності боргу. Субсидія тимчасово припиняється.